Китай звинуватив Сполучені Штати у серйозному порушенні торгівельного перемир'я. Його сторони досягли на переговорах у Женеві. Це було на початку травня. Про це заявило Міністерство торгівлі комуністичного Китаю. Кажуть, Вашингтон останніми тижнями запровадив низку дискримінаційних та обмежувальних заходів. Зокрема, анулював візи китайським студентам, обмежив постачання програмного забезпечення для проєктування мікросхем і посилив тиск на компанії. Пекін заявив, що в разі потреби і надалі вживатиме рішучих заходів для захисту своїх законних прав.
Наталія БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». З нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як ви реагуєте на ці новини про торговельне перемир'я між Сполученими Штатами і Китаєм? І взагалі, ну, чи може ця війна перейти в якусь іншу фазу?
Якщо ми думаємо про те, що ця війна може перейти в більш гарячу якусь військову форму, то, звісно, ні. Але торгівельна війна, звісно, буде продовжуватися. І навіть тоді, коли сторони дійшли до якоїсь згоди, все ж таки це не домовленість про те, що вони згодилися на те, аби розв'язати проблему, а швидше відстрочка певна, яку вони взяли на 90 днів. Але, як ми бачимо, кожен з них звинувачує свого опонента в тому, що він порушує досягнені домовленості. Тому що перед цим Трамп та його міністр фінансів сказали, що Китай не дотримується своїх обіцянок. І мова йшла про те, що Китай не зняв обмеження з експорту рідкоземельних металів. І всередині Сполучених Штатів Америки, особливо автомобільна галузь, де потрібно рідкоземельні магніти, почала відчувати брак цих товарів, тому що їх постачають із Китаю. Китай зі свого боку сказав, що експорт відбувається, але ж там перевірки. Тобто, зі свого боку ви сказали про те, що Китай обвинувачує Сполучені Штати Америки, і що стосується віз, і що стосується обмежень для мікросхем, для чипів, для штучного інтелекту. Тобто, як ми бачимо з вами, далеко до порозуміння. І тут цікаво, що Трампу дуже хотілося б поговорити в котрий раз із Сі Цзіньпінем. Сполучені Штати Америки навіть анонсували можливий телефонний дзвінок, який має вирішити всі проблеми. Але Китай не поспішає відповідати на оцей дзвінок, тому що Китаю хотілося б досягти більш таких суттєвих домовленостей, які б дотримувалися і на які б вони б могли покладатися. Що з Трампом не дуже може вдатися з огляду на його таку непередбачувану поведінку, і особливо не тільки для Китаю, а й для багатьох країн світу. Тобто оця фаза торгівельного протистояння, вона відкрита і вона буде продовжуватися, і ми будемо ще довго з вами свідками цього.
Наскільки воно може бути Жорстким, вжию таке слово, тому що досить голосні амбіції були у обох сторін. І Вашингтон говорив про те, що це будуть рішучі санкції, про те, що це буде така безжалісна політика. Зрештою, Китай так само говорить ніби про те, що вони готові відповідати, хоча тут насправді треба ще розібратися, хто започаткував, скажімо, цю тенденцію. Але в цілому от там заяви і те, як це виглядатиме на практиці, наскільки цих дві категорії відрізнятимуться?
Мені здається, що важко передбачити їх навіть тим, хто їх започаткував. Тому що з одного боку Китай та Сполучені Штати Америки взаємопов'язані економічно. Поки що вони не змогли відділитись, ці економіки одна від одної. І ці наслідки торгівельної війни відчула кожна з сторін. Відповідно, і ми з вами побачили зустріч в Женеві, певні переговори. Це говорить про те, що і Китай, і Сполучені Штати Америки все-таки таку проявляють тенденцію до того, аби знайти якісь точки порозуміння. З іншого боку, коли Трамп розпочав цю велику торгівельну війну, він її робив певним чином за отим своїм проробленим уже шляхом під час першого президентства, і тоді Китай не відповідав дзеркальними якимись заходами. Китай був не готовий певним чином до того тиску, який на нього випав під час першого президентства Трампа. Але за 5 років Китай зробив висновки і багато над чим попрацював. І тому, коли Трамп швидко запровадив високі тарифи і сподівався, що Китай прибіжить домовлятися і піде на всі поступки, то звісно, що Китай почав віддзеркалювати тими способами, які є болючими зі свого боку для Сполучених Штатів Америки. Це не тільки аграрна продукція, тому що багато фермерів Сполучених Штатів Америки орієнтувалися якраз на ринки Китаю. Це не тільки що стосується певних виробництв, але і рідкоземельні метали. Це дуже болюче таке питання у відносинах США-Китаю, тому що Китай 60% з рідкоземельних металів виробляє, а 90% переробляє. Тобто навіть компанії, які свого часу працювали в Сполучених Штатах Америки, вони це виробництво грязне певним чином перенесли до Китаю і тепер залежать від цієї переробки. Тобто Китай має теж козирі, теж має карти, про які любить говорити Дональд Трамп. І тому, коли ми з вами маємо і хочемо якось передбачити, наскільки жорсткою ця буде боротьба, мені здається, що її траєкторію важко передбачити і з економічної точки зору. Але водночас за оцією економічною боротьбою, за застінками її завжди буде стояти геополітичний фактор. Тобто, якщо ми думаємо, що в якийсь момент ці країни візьмуть і порозуміються, тому що ці зиски будуть більші від їхньої взаємодії, ніж те, що вони будуть втрачати, ми пам'ятаємо, що є фактор їхньої такої загальної конкуренції. І от якраз вона визначатиме те, як вперше Трамп зараз як президент, а в майбутньому інші президенти будуть вишуковувати способи протистояння з Китаєм, тому що, наприклад, міністр оборони Сполучених Штатів Америки виступав на великому безпековому саміті в Сінгапурі, в Шангрі-Ла, і він дуже багато говорив якраз про геополітичний фактор, про протистояння з Китаєм у регіоні. І це очевидно, що не подобається Китаю. Тобто є ще ось цей момент, який впливає на загальні відносини і впливає навіть на домовленості в торгівельній сфері між двома країнами.
Тут цікаво, знаєте, ще один фактор. Оті санкції вторинні для країн, які купують російську нафту, 500% від сенаторів Ліндсі Грема і Блюменталя, вони ж можуть торкнутися і Китая, який є великим покупцем російської нафти на рівні з Індією. Але з огляду на особливості дій Дональда Трампа, який робить крок то вперед, то назад з цими митами, то запроваджує гучно, то потім призупиняє, то скасовує. Наскільки ви оцінюєте як реальні санкції, що можуть бути запроваджені?
Мені здається, тут багато факторів політичних і взаємини Путін-Трамп, і взаємини Росія-Сполучені Штати Америки в нинішньому стані. І тому якраз оці санкції, вони ж більше, вони то спрямовані проти Китаю з одного боку, але разом з тим, як з точки зору України, це були б дуже бажані санкції, які б допомогли перекрити нарешті канал продажу російської нафти. І тут питання, чи наважиться Дональд Трамп з різних причин на оці санкції, тому що ми розуміємо, хто головний буде у прийнятті рішень, незважаючи на те, що сенатори говорять про готовий пакет. І то також про те, як на світовому рівні будуть зважуватися ці наслідки цих високих тарифів стосовно країн, які купують. Очікуємо, тобто з точки зору України, звісно, ми б дуже хотіли і дуже сподіваємося, що все-таки цей час прийде, але є багато факторів, які стримують поки що, зокрема, Дональда Трампа в прийнятті цих санкцій.
Згадаємо теж про військову доктрину Сполучених Штатів Америки і те, яким чином, ну, скажімо, загрози, ті, які зараз, про які зараз ми говоримо, економічні, відображаються в контексті теж безпековому. Наскільки ймовірна, скажімо так, ескалація, ось ця от така господарча, економічна, чи може це вийти на інший, на вищий рівень, коли йтиметься вже про евентуальне протистояння військове?
Ви маєте на увазі з Китаєм?
Китай, США, так.
Китай, Сполучені Штати Америки. Мені здається, що економічний фактор він більш всього використовується, тому що військові сутички, звісно, що і Китай, і Сполучені Штати Америки, вони усвідомлюють усі ризики, які будуть нести військові сутички. Тим паче, що це великі потуги, які мають і ядерну зброю, і багато різних видів озброєння. Тобто, мені здається, що країни в військовому контексті налаштовані на стримування більше, ніж на сутичку. Але тим не менше, економічний аспект, технологічний аспект, він є частиною тієї війни, яка в такій поки що в дуже помірній формі між цими країнами існує. Тобто, з моєї точки зору, технологічний, економічний аспект є зараз тими інструментами, з якими борються один проти одного Китай та Сполучені Штати Америки.
Ну, до речі, Китай активно пропонував свій мирний план спільний з Бразилією. Зараз про це не йдеться взагалі. Чи згадують вони взагалі про нього в китайському дискурсі? Чи там якісь інші процеси відбуваються щодо Росії?
Мені здається, що вони витягають оцей план, коли до них виникає питання з боку, зокрема, наших європейських партнерів стосовно їхньої справді конструктивної участі у мирному процесі. Тоді вони витягають цей папір і кажуть, що от вони дуже багато ініціатив вже оголошували, вони за мир, але ми не бачимо ніяких дій за цим. Тобто тільки одні розмови. І от в контексті оцих ініціатив, пам'ятаєте, Китай створив групу дружби при ООН у вересні місяці, вони її представляли. Ця група дружби мала б впливати на цей мирний процес, вона мала б мати більше голосу в мирному процесі. Але знову ж таки, після заявленого Китай витягає цю групу дружби і цей аргумент групи дружби тільки тоді, коли йому потрібно продемонструвати свою таку активну діяльність, і, зокрема, перед країнами так званого глобального півдня. І мені здається, що поки що Китай оцей аспект свій миротворчий використовує для проектування своєї сили на країни так званого глобального півдня, для того, щоб добиватися власних цілей. І тут, наприклад, показовим і, можна так сказати, пов'язаним із певним чином з цими діями Китаю можна сказати про саміт, який вони зібрали в Гонконгу. Це має бути так звана група міжнародна, яка буде займатися втамовуванням конфліктів і вирішенням їх у мирний спосіб. Своєрідна така альтернатива якимось міжнародним інституціям, які зараз перебувають з огляду Китаю під впливом Сполучених Штатів Америки. І от вони намагаються формувати якісь такі альтернативні зібрання з країн, які симпатизують Китаю, залежать від Китаю чи вважають Китай своїм таким великим другом.
І мені здається, що вся оця діяльність, вона пов'язана більше із таким посиленням глобальної ролі Китаю, ніж з тим, що він впливає чи прагне зупинити війну, чи тисне на Путіна. Поки що ми, на жаль, не бачимо таких ніяких кроків з боку Китаю, які б могли б нас втішити, які б могли б нас переконати, що Китай є справді незалежним глобальним гравцем, який зацікавлений в мирі.
У нас буквально хвилина лишається, але для чого це Китаю наразі, якщо, в принципі, і так є ось ця залежність країн, низки країн від китайської господарки, від китайських грошей? Це історія декларативна, тобто показати, що дійсно вони от є в цій сфері впливу, сфері присутності.
В стратегії Китаю ці кроки не є випадковими. Китай хоче тягнути роль на себе такого глобального гравця, який конкурує з Сполученими Штатами Америки. І для цього він робить такі тактичні кроки, які перейдуть потім у стратегію, де в нього буде таке коло союзників для того, щоб якісь вирішувати глобальні питання, особливо в контексті того, що ООН не виконує свої ролі, можливо, в перспективі ООН як така організація абсолютно, можливо, втратить свій сенс. І на цей рахунок Китай створює альтернативи, де він буде головною силою. Китаєцентричні такі організації, які допоможуть йому як інструмент їхнього впливу на міжнародному рівні.
Спасибі вам за це пізнє включення, пані Наталя. Наталя Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня центру «Нова Європа», була в нашому ефірі.